Всім привіт! Сьогодні відео про трактор СКАУТ Т Б дев'ятсот чотири С. Як я вже неодноразово казав, він позиціонується як заміна М Т З вісімдесят два, вісімсот дев'яносто два навіть. І зараз ця модель оновлюється, покращується, вносяться певні зміни для того, щоб покращити комфорт і адаптувати трактор до наших реалій. Коштує такий трактор на сьогоднішній день двадцять п'ять тисяч сто п'ятдесят доларів. Але якщо вас трактор зацікавив, краще зверніться за телефоном, часто проходять акції, знижки, тому рекомендую передзвонити вам та уточнити саме актуальну ціну. Також нагадаю, що це модель саме з кондиціонером. А як ви знаєте, на кабіни такого плану він тут явно не зайвий. Ну а взагалі рекомендую вам подивитись це відео, не перемотувати, щоб не було потім зайвих питань. Я вам розповім все детально по характеристиках, покажу оновлення і в кінці відео вже зробимо якийсь висновок. Що ж, розпочнемо огляд з передка трактора. Тут встановлений передній редукторний міст. Також, як бачите, крила мають поворотний механізм. Самі ж по собі ці мости перевірені, питань по них нема ніяких. Рульове керування тут гідрооб'ємне, штоки на гідравлічному циліндрі захищені металом. Заявлений кліренс тут тридцять дев'ять сантиметрів, а агротехнічний просвіт сорок чотири сантиметри. Також, як бачите, передні грузи йдуть в комплекті. Заявлена вага тут три тисячі двісті кілограмів, але в реалі я думаю, що він буде важити більше. На рахунок колес, передні диски тут розборні, як бачите, розмір резини дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Колія передніх коліс зараз має розмір по центрам сто тридцять три сантиметри. Ну і, звичайно ж, регулюється до метра п'ятдесяти. Тобто в міждурядку цим трактором ви станете абсолютно без проблем. Тим більше, що задні колеса не дуже широкі. Диск, як ви бачите, тут теж розборний, грузи на колесах є, і розмір задньої резини чотирнадцять і дев'ять на тридцять. І зараз саме в заводському положенні колія по центрам задніх коліс становить сто п'ятдесят один сантиметр. І взагалі задня колія регулюється від метра тридцяти до метра сімдесяти. Це я уточню для того, щоб ви зараз подивились на трактор і зрозуміли його можливості по колії. Що ж, рухаємось далі, давайте подивимося, що у нас тут за комплектація ззаду трактора. Зверніть увагу, метал тут товстий, адекватний, вантажопідємність, до речі, становить тисячу вісімсот вісімдесят кілограмів. Але наголошую, що це не максимальна вантажопідйомність, а робоча, яка рекомендована виробником. Причіпний вузол тут тільки один, який дозволяє одночасно працювати і з валом відбору потужності. На рахунок товщини нижніх тяг, ну ніяк не тонкіше, ніж на М Т З. Задній міст тут величезний, такий як встановлюється на трактори потужністю вже сто десять кінських сил. Регулювання штрих-точки тут абсолютно стандартне.
Також нагадаю, що тут роздільні масляні ванни на трансмісію та гідравліку. Вал відбору потужності тут має дві швидкості п'ятсот сорок та тисячу обертів за хвилину. І взагалі ось так це все виглядає. Не знаю, мені особисто подобається. Да, і так як трактор обладнаний кондиціонером, тут є пневмоконектор під тормоза причепа. Також, звичайно, є електрична розетка для електрики, і мені подобається місце розміщення розподільника. Цілком, я вважаю, адекватно, доступно, він трьохсекційний, тобто є додаткові дві пари гідровиходів, а також за номерним знаком розміщений додатковий бачок для гідравлічного мастила. На рахунок кабіни все ж таки уточню, вона встановлена на подушках. Також тут ззаду є фільтр тонкої чистки для гідравлічного мастила. Ну і по задній частині, мабуть, усю основну інформацію я розповів. Тож будемо рухатись далі. Капот на тракторі відкривається традиційно спереду, тримається в відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. І тут одразу, хто пам'ятає, повітряний фільтр був раніше під капотом, зараз винесли його сюди в стандартне місце. Він, як бачите, має бумажний фільтруючий елемент, також воздухозабірник виведений досить високо, вище криші навіть. Особисто мені такий варіант подобається більше, ну а ви напишіть в коментарях. Що ж далі? Часто мене запитують, до речі, на рахунок компресора, тож одразу покажу, він тут вимикається. Тож, якщо він вам не потрібен, ви його спокійненько вимкнули і не переймаєтесь, що він у вас тарабанить в холосту. Ну і одразу покажу вам паливну систему, вона тут звичайна, механічного типу, тож тут все просто та надійно. Фільтрація палива тут теж адекватна, є два фільтри тонкої чистки палива. Ну а взагалі на рахунок доступу до самого двигуна тут все нормально, я б сказав би, так, є такі моменти, але це все вже навісне саме двигуна. Тобто тут патрубки турбіни, компресор кондиціонера, ну і деяка проводка. Головне, що сам капот абсолютно не заважає. Також перед основним радіатором, як бачите, встановлений радіатор кондиціонера. Акумулятор тут встановлений дванадцятивольтовий на сто двадцять ампер годин. На рахунок же самого двигуна, як ви зрозуміли, це турбований дизельний двигун чотирьохциліндровий потужністю дев'яносто кінських сил. Це ютовський двигун з маркуванням ю ді чотириста десять п'ять Т, який має об'єм чотири тисячі двісті сантиметрів кубічних. Також по комплектації тут встановлений генератор потужністю сімсот п'ятдесят ват, два ен ша насоси, один на задню гідравліку, другий на гідропідсилювач руля. Є також ще один фільтр на гідравлічне мастило, вимикач маси знаходиться тут ось під підніжкою, і також тут розташований ресівер компресора. Що ж, стосовно двигуна, всю інформацію основну я розповів. Далі перейдемо до не менш цікавого, це в нас кабіна. І тут, звичайно ж, теж є що вам розповісти та показати. Перш за все, посадка в трактор. Тут Абсолютно комфортна, дверний проєм широкий. Ну і в самій кабіні, як бачите, все виглядає теж просто чудово. Мені дуже подобаються завжди органайзери, всякі кармашки, полочки, підстаканники, це для трактора дуже добре. Ну і виглядає воно теж сучасно, коли все зашито пластиком. На полу резиновий коврик і під сидінням теж не голий метал, а все так обшито. І особисто на мою думку, рычаги всі зроблені теж зручно, абсолютно під руками. Ну, це ви пізніше побачите, я вам все покажу. За сидінням теж купа місця, його можна двигати без всяких проблем. Воно, до речі, регулюється по вазі, є підлокотники. Також тут, бачите, знаходиться панелька керування кабіною. Також зроблено окремим відділом керування гідравлікою. На рахунок коробки, до речі, тут синхронізована ка пе пе, має чотири передачі та три діапазона, плюс реверс. Отже, маємо дванадцять передач вперед та дванадцять передач назад. Обзорність у кабіни мені теж дуже подобається. Є ось така сонцезахисна шторка. Трішки, може, вузькувата, але загалом, я думаю, її вистачить. Також, як бачите, є люк, який закривається теж спеціальною шторкою, щоб сонце не сліпило. Далі по потолку є, звичайно, освітлення, є аудіопідготовка з магнітолою і купа дефлекторів, які зручні тим, що добре регулюються або закриваються зовсім. Ну і з лівої сторони є панелька керування кондиціонером. Руль тут зручний, трьохшпицевий, є на ньому також пульт керування магнітолою для зручності. Також руль регулюється, двигається вверх-вниз. Панель приладів тут вже сучасна, все в електронному цифровому варіанті. З правої сторони під рулем рычаг ручного газу, з лівої сторони рычаг перемикання реверсу. Повернемося до приборки, щоб ви все добре подивились і зрозуміли, що тут на ній написано. І основне, що мені подобається, що всі показники добре видно, все легко читаємо і розібратись там зовсім не складно. Також трактор обладнаний системою зовнішнього огляду на триста шістдесят градусів, тобто ось у вас монітор, на якому вам все теж буде видно. Так, ну і ще хочу пройтись, показати вам зовнішнє освітлення. Так, звичайно ж, днем це все не так понятно, але вночі немає у мене можливості знімати. Тож, як бачите, є два фонаря на криші кабіни і також ще по два фонаря з кожної сторони біля поворотників. Отже, шість додаткових фар у вас тільки спереду встановлено. І дивіться, як добре воно світить навіть вдень, то я уявляю, що тут робиться вночі. Плюс до цього ж є основне світло ще в капоті. Тобто, як ви розумієте, спереду ви бачитимете абсолютно все. На рахунок заднього освітлення, тут теж його цілком вистачає, на мою думку. Бачимо дві основні фари на криші і дві додаткових фари на бокових стійках кабіни. Що ж, в принципі, основну інформацію я вам розповів, все показав по трактору. Не пам'ятаю тільки, чи казав вам об'єм паливного бака, але нагадаю, тут він дев'яносто літрів.
Що ж, не знаю, як вам, а мені трактор подобається. Ви напишіть свою думку в коментарях. Цікаво буде почитати. Ціна, я б сказав би, на сьогоднішній день цілком адекватна. Комплектація тут хороша, плюс технічні характеристики на цілком пристойному рівні. Трактор, виходить, універсальний. Ну, а на рахунок якості, ну, на скаутах ще не чув з цим проблем. Єдине, що хочу сказати, не дивіться ті російські канали, у нас трактори дуже сильно відрізняються. Ну і, звичайно ж, хочу нагадати, що країна-виробник трактора – це Китай. Що ж, ми зараз проїдемося, а вам дякую за увагу, бажаю мира, здоров'я та гарного дня.